Для здійснення діяльності графічного дизайнера зазвичай вимагається певний базис з таких дисциплін, як рисунок, живопис, композиція. Це той фундамент умінь, знань і навичок, який необхідний для опанування майбутньої професії дизайнера. Ці дисципліни здобувачі освіти опановують протягом перших-других курсів. На другому курсі продовжується формування професійних компетентностей шляхом вивчення дисциплін професійного циклу. Здобувачі освіти навчаються створювати графічні матеріали з використанням методів цифрової графіки, комп'ютерного програмного забезпечення для рекламних та видавничих цілей. У 2024 році для вступу на бакалаврат необхідно здати НМТ та творчий конкурс. Після здачі результати підраховують та виводять загальний бал. Отриманий результат впливає на те, чи вступаєте ви на бюджет. Також беруть до уваги наявність пільгових категорій. Мотиваційний лист враховують на саме останок, коли декілька людей претендують на бюджетні місця.